Дивіться, три інгредієнти для равсінової масочки, щоб ваша шкіра була пружною, була насиченою, виглядала молодшою, бо суха шкіра, вона завжди виглядає старшою, а якщо шкіра насичена, напітана, то вона завжди виглядає молодшою. І ось пів кофейної ложечки меду, чайна ложечка сметанки, і ось дивіться, прокусила прямо капсулку Равсін, і отак акуратненько, акуратненько, бачите, отак викапую оцю складову сюди. О, викапала. А оцю частинку лецитина тут багато, можна не викидати, а прямо пожувати. І все. І перемішую це все і на обличчя наношу на 10-15 хвилин. Потім змиваємо теплою водичкою з лимоном. Якщо ви не хочете, щоб рибкою пахло ваше обличчя, то можна капельку, пару капельок лимона в водичку і змиваєте, і все. І отакі процедурки роблять вашу суху шкіру, якщо у вас суха шкіра тонка, така, знаєте, виснажена. От якраз оце от супермаска для такого типу шкіри. Будьте здорові, будьте красиві з продукцією Доктор Нона. Це можливо!